На цих кадрах на Луцькій автостанції номер один відбувається посадка пасажирів на рейс Луцьк-Пулави. Водій Анатолій Мазур каже, пасажирів мало, транспорт перевіряє на маршруті поліція.
Щепенки перевіряють. По-польськи то щепенка, а по-нашому то вакцинація. Їздимо в убиток. Прийшов один пасажир, ну але з щепенкою.
Пасажирка рейсу Антоніна Остапук каже, вакцинована.
З сертифікатом мала проблеми. Написали мені сертифікат в паперовому вигляді, але він мені на границю не підходив. Мене повернули назад, я мусила йти до себе до лікаря. Відразу не було таких вимог. Я їздила по паперовому сертифікату два рази, а потім стали такі вимоги, що мусило бути тільки в Дії, тільки з ку ар-кодом.
Їжджу приблизно раз в місяць маршрутом Ковель – Рівне. У мене Дія є, я вакцинована. Я спокійно їду.
Автобусом з Польщі приїхала Людмила Шепелюк.
Ще це не їхали. Добре їхати, людей не було багато.
Чи були якісь перевірки на дорогах, поки їхали?
Ні, не було, тільки на митниці.
Водій автобуса сполученням Свіноуйсьце – Біла Церква Віталій каже, пасажири не завжди дотримуються карантинних вимог.
Ми питаємося, чи мають сертифіката. Каже, немає. А їхати людина хоче, і що з нею робити? Білет куплений на автостанції. Мусимо брати. Часто є по дорозі. Спиняють треба і не треба. Ну, чого не перевіряють? Перевіряють.
Що перевіряють?
Ну, чи сертифікати люди мають.
На другому поверсі автостанції діє пункт тестування, де можна здати швидкий тест на антиген коронавірусу SARS ков два, каже медсестра Ірина Гура. Додає, нині людей звертається менше, ніж було на початку запровадження червоної зони.
Тестування наше триває мінімум п'ятнадцять хвилин. Хто приходить, ми не, не розпитуємося. Ми маємо бланк, на якому вказані прізвище, ім'я по батькові людини, вік і печатка наша. І чи є позитивний чи негативний результат.
Результат тесту забрала лучанка Марія, каже, це потрібно для роботи.
Кожні сімдесят дві години, кожних три дні. Я не готова поки вакцинуватись, я не бачу в цьому такої великої накладності.
Чи вакциновані водії і пасажири не перевіряють, каже старший диспетчер Луцької автостанції номер один Віталій Бондарчук. Додає, не мають таких обов'язків.
Спад пасажиропотоку відбувся. В нас сьогодні не виконується в напрямку Вінниці, Івано-Франківська, Хмельницька, на Львів скорочено по кількості рейсів. Внутріобласні рейси виконуються всі. Вараш деякі рейси не виконуються. Менше на п'ятдесят-шістдесят рейсів оборотних. Було в середньому шістсот п'ятдесят — сімсот десять рейсів.
Оксана Євпак, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.